Закінчила медитацію і побачила, що навколо мене бігає кролик. <laughs> Я до нього звернулася телепатично, якщо він не проти, щоб я його зняла, щоб він ще раз до мене прийшов. І він прийшов. Більше того, він весь час біля мене. Дивіться. Він не тікає далеко, він бігає біля мене. Ми вже так хвилин 20 одне на одного <laughs> дивимося. Тобто він не проти. Там одні вушка. Оно він, бачите? <laughs> Це так класно. Звертайтеся до лісу, звертайтеся до його жителів. Вони вас чують. Це таке блаженство. Боже, він бігає там, як собачка. Тільки його й чутно. Такий яскравий. Він тут біля мене вже стільки разів прибігав. В 4 метрах від мене був. Одне на одного сидимо, дивимося. Це так приємно. Чудових вам прогулянок. Єднайтеся з природою, з живим. Обов'язково говоріть з лісом, з його жителями, фізичними і тонкоматеріальними. Вони вас чують. І вони відповідають. Гарних вам вихідних чи тижня, дивлячись, коли ви дивитеся це відео. Бувайте! Авах!